У нас не недостаток йоду, у нас зменшена концентрація, це зовсім інша штука. Е, враховуємо ще один фактор: у нас ніхто не відміняв супермаркети, а в супермаркетах у нас достатньо морепродуктів, е, тої ж самої риби, звичайного оселедця, який порівняно з іншою рибою не такий вже й дорогий. Хочеться чогось е, менш жирного, будь ласка, у нас є нежирні сорти морської риби, у нас є морська сіль, і застосування тої ж самої звичайної морської, точніше йодованої солі в раціоні, просто замінити свою домашню сіль на йодовану, цього більш ніж достатньо для покриття наших загальних потреб. Тому казати, що якийсь конкретний продукт буде впливати на нашу ендокринну систему, це абсолютно нелогічно. Наша ендокринна система дуже стійка, і щоб її е, прямо так зламати, це треба, ну, дуже-дуже сильно постарати. Проходять, як правило, десятиріччя, тобто зламати ендокринну систему дуже-дуже важко, треба прям старатися. Найперше, це все ж таки режим дня і боротьба зі стресами.